Наприкінці квітня Кабінет міністрів України ухвалив рішення про механізм забезпечення житлом внутрішніх переселенців. Постанова передбачає формування фондів житла, будівництва та надання для проживання або викуп. Будувати таке житло будуть у регіонах України, де не ведуться бойові дії. Його зводитимуть за типовими проектами із застосуванням технологій швидкого будівництва. Фінансувати будуть за рахунок державних коштів, а також коштами іноземних організацій. Пропозиції вносять військові адміністрації, аби регіон чи громада отримали гроші із держбюджету на нове будівництво. Потрібна земельна ділянка. Відтак, 4 жовтня нововолинські депутати зібралися на позачерговому засіданні міської ради, аби відвести під будівництво багатоквартирного житла для переселенців ділянку площею у понад 5 гектарів. У підсумку депутати підтримали виділення земельної ділянки на 6-му мікрорайоні під будівництво житлового кварталу для переселенців.
Ми маємо зазначити, що нашу громаду розглядають як потенційну для розміщення відповідних будинків. Нами були підготовлені пропозиції, а також нам надані певні умови для того, щоб прийняти участь в даному будівництві.
Відтак у Нововолинську планують збудувати близько 300 квартир для ВПО. Нагадаємо, що з початку повномасштабної війни в Україні наша громада прийняла близько 10 тисяч переселенців.